Не кожна заклепка створена однаково. Є ті, що просто тримають, а є ті, що створені тримати в найсуворіших умовах, там, де волога, вібрації й час не прощає помилок. Сьогодні ми поговоримо про серію TVD GT. Закриті багатозатискні заклепки з нержавіючої сталі А2, створені для максимальної герметичності, міцності й надійності. Серія TVD GT – це високотехнологічне рішення серед витяжних заклепок. Вони поєднують закриту конструкцію та багатозатискну геометрію корпусу, що робить їх надзвичайно універсальними. Їх основні переваги: закрита конструкція Closed End під час монтажу корпусу заклепки повністю герметизується. Це означає ніякої води, пилу чи корозійних середовищ усередині з'єднання. Ідеально для зовнішніх морських або промислових умов. Друге. Багатозатискна multigrip конструкція. Одна заклепка підходить для широкого діапазону товщин матеріалів. Це зменшує кількість позицій на складі, спрощує монтаж і знижує ризик помилки під час вибору довжини. Третє. Рифлення корпусу насічки. На зовнішній поверхні корпусу є спеціальні насічки. Вони забезпечують краще щеплення з матеріалом і покращують розподіл навантаження після обтиску всередині отвору. Нержавіюча сталь А2 корпусу й стержня гарантує рівномірну корозійну стійкість і відсутність гальванічних реакцій. Група ТВД. Заклепка витяжна, герметична, багатозатискна, діаметром 4,8 мм, з нержавійки А2, циліндричний бурт. Є наступні типорозміри. Заклепка довжиною 12,3 мм для товщини пакету від 2 до 4,5 мм. Заклепка довжиною 13,7 мм для товщини пакету від 3,5 до 6 мм. Заклепка довжиною 15,3 мм для товщини пакету від 5 до 7,5 мм.
Заклепка довжиною 16,8 мм для товщини пакета від 6,5 до 9 мм. Заклепка довжиною 19,7 мм для товщини пакету від 9 до 11,5 мм. Наступні параметри однакові для всіх типів розмірів. Геометричні параметри. Діаметр сверла для отримання отвору під заклепку від 5 до 5,1 мм. Діаметр буртика 10 мм. Висота буртика не більше 1,25 мм. Діаметр цвяха приблизно 3 мм. Довжина цвяха не менше 27 мм. Механічні властивості. Зусилля на виривання мінімум 4800 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 4300 ньютонів. Підбір та монтаж. Для того, щоб правильно підібрати заклепку, потрібно врахувати кілька ключових параметрів. Перше – це товщини матеріалів, що з'єднуються. Від цього залежить саме довжина заклепки. Друге – навантаження на точку кріплення. Саме воно визначає потрібний діаметр заклепки. Третє – умова експлуатації, середовище, у якому працюватиме конструкція. Підкаже, з якого матеріалу повинна бути заклепка, так як є матеріали алюміній, сталь або нержавіюча сталь. Четверте – швидкість монтажу. Вона залежить від того, яким інструментом ви користуєтесь – ручним, акумуляторним чи пневмогідравлічним. І п'яте – діаметр стержня, цвяха заклепки. Важливо підібрати правильну насадку інструмент, щоб забезпечити надійний і правильний монтаж. Показуємо на прикладі багатозатискної заклепки діаметром 4,8 мм з нержавіючої сталі А2 з циліндричним буртиком, довжина якої становить 13,7 мм, яка призначена для скріплення пакету товщиною від 3,5 до 6 мм. У нашому випадку 3,5 мм. Показуємо це. Ми міряємо разом два матеріали. Перший і другий. Дорівнює 3,5 мм.
Необхідне навантаження на точку кріплення становить 2500 ньютонів на виривання. Маємо коефіцієнт запасу 1,92, так як наша заклепка витримує зусилля на виривання 4800 ньютонів. Оскільки умови експлуатації вологе середовище, саме тому ми обираємо матеріал нержавіюча сталь А2. Для швидкого монтажу використовуємо акумуляторний заклепочник Stanley Pop PB 2500 Smart. Так як діаметр цвяха дорівнює для цієї заклепки 3,0 мм, тому ми використовуємо насадку 614. Необхідний отвір під заклепку 4,8 мм має бути діаметром 4,9 мм або 5, 5,1, так як це багатозатискна заклепка. Беремо перший матеріал, вставляємо у заклепку, підносимо до другого матеріалу і встановлюємо. Ось так виглядає після встановлення. Відстань, яка пройшла заклепку перед відривом 8,3 мм, а зусилля на виривання 6,9 кН. Ось різниця після встановлення звичайної заклепки і багатозатискної заклепки. Ракурс збоку і прямо. І з зворотньої сторони. Технічні характеристики. Тип закрита, багатозатискна, витяжна заклепка. Конструкція герметична. Корпус чашкоподібний. Матеріал корпусу і стержня нержавіюча сталь А2. Форма корпусу з рифленням для кращого щеплення. Тип головки купольна стандартна. Особливість: одна заклепка охоплює кілька товщин матеріалів. Призначення: зовнішні металоконструкції, машино- і приладобудування, суднобудування, монтаж у вологому чи пиловому середовищі.
Особливості та використання. Використовуються там, де звичайні заклепки втрачають герметичність або прослаблюються через вібрацію. Завдяки рифленню покращують розподіл навантаження в отворі. З'єднання залишається стабільним навіть при багаторазових навантаженнях. Підходить для монтажу деталей з різною товщиною, без потреби в точному підборі довжини. Герметичність захищає внутрішні вузли обладнання, електроніки чи герметичні корпуси від потрапляння вологи. Висновок. TVD GT – це не просто заклепка, це розумне кріплення, яке адаптується до ваших умов, утримує навіть там, де інші не витримують, і при цьому залишається герметичним на роки. Якщо ви шукаєте рішення один раз і надовго, ця серія стане вашим стандартом у складних процесах. Міцність, герметичність і універсальність. Саме це визначає TVD GT. Шановні друзі, якщо вам цікаво купити цю заклепку, звертайтеся за посиланням внизу. Ми робимо цей контент саме для вас. І нам дуже важливий зворотній зв'язок. Ми читаємо усі ваші коментарі і відповідаємо на них. Щоб не загубити нас, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвоник, щоб побачити наші ролики першими. А також будемо вдячні за вподобайку. Залишайтесь з нами.